Доброго дня всім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Олександрії на стадіон Ніка дивитися заключний поєдинок дуже насиченого, дуже емоційного і справді дуже цікавого туру номер двадцять вісім. От описав я його так від початку і дуже хочеться, аби так він і завершився. Сьогодні у нас протистояння Інгульця та Лівого берега.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Можливо, ні, не буду вкидати далеко, кидає на ближнього, це був Дієго. І далі подача у виконанні Соколова. Синиця пробиває Шастал, удар по воротах. Момент втрачають підопічні Віталія Первака. От він перший шанс. Е, ну, аут по суті, але подача ногою. Синиця м, зупинив м'яч перед собою в дуже непростій ситуації. Дивимося, після подачі м'яч прилітає в ноги дев'яносто шостого номера. Той на лівий фланг, Сідней. Подача у штрафний майданчик, дальня стійка. Віталій Катрич пролонговує політ м'яча на фланг. Олег Соколов підібрав. І ще один навіс. Небезпечно, Шастал падає. І, і пенальті. Пенальті призначає Максим Козиряцький. Ви знаєте, здалося, що якось не надто впевнено це робить головний арбітр. Важко сказати, чи погоджується він чи ні. Ми дивимося за боротьбою. Ну, дивіться, Свистун трішки притримує за руку Шастала на початку цієї боротьби. А далі Шастал, ну... Ну, подивіться, ну, мені здається, ну, це домальовування від Дмитра Шастала. Абсолютно не дивно для мене зараз виглядає те, що Максим Козиряцький біжить до монітору. Дмитро Шастал теж, знаєте, не перший день на цьому рівні грає. Досвідчений футболіст, відчуває дотик, одразу падає. А ну, скасовує. І отут я руку потиснув Максиму Козиряцькому зараз, якби була така нагода, тому що, як на мене, це абсолютно правильне рішення. Скасувати цей одинадцятиметровий удар. Як наслідок, жовта картка Крістіана Свистуна теж скасовується. Але ж спокійно головою на партнера. Катрич коротко грає у напрямку Олега Пушкарьова. Помилка знову під час спроби виходу. Виконання Інгульця. Двічі поспіль. тридцять секунд тому буквально Олександр П'ятов помиляється. Зараз Олег Пушкарьов помиляється. Ще стандарт для лівого берега. Руслан Дедух, удар по воротах. Відбиває м'яч в аут. За бокової лінії. Вкидання і момент для Інгульця, який дубілей не забиває. Максим Механів рятує команду. Оцей епізод, подивіться, вкидання. І Станіслав Нурі Малиш абсолютно заготовлену таке враження передачу віддає. Розуміючи прекрасно, що там розташовується партнер.
Подача у штрафного майданчика. Там непоганий стрибок був у виконанні Олега Пушкарьова, але повз м'яч і контратака лівого берега. Удар! Ні, м'яч не залітає, але на секунду я повірив, якщо чесно. Дієго побачив Олексія Паламарчука, напевно, за межами штрафного майданчика і вирішив, що це е, гольовий шанс. Крістіан Свистун знову відпускає свого візаві. Так, Паламарчук справді перебував за межами штрафного. Олександр П'ятов. Навіс від нього в центр штрафного. На ближній вдається вибити м'яч футболістам лівого берега. Тут е, така цікава спроба від Катрича через себе. Крістіан Свистун б'є м'яч у штрафний майданчик. Кисленко скидає головою, підбирає Пушкарьов. Лосенко зміщується у центр. Лосенко! один нуль! Інгулець забиває, а саме Іван Лосенко. А, мені здається, цей футболіст не вміє забивати некрасиво. Від удару власного підопічного. Зараз цього шоку немає. Він розуміє, що Лосенко це вміє робити. Я думаю, що там вже всі звикли. Зміщення в центр. Сідней просто побігає повз. Немає у нього підстраховки. Дедух не пішов на зустріч Лосенку. Дедух пішов в фланг страхувати. Таке враження. Лосенко зміщується і класно направляє м'яч у дальній кут. Робить рахунок один нуль. Єдине може бути питання по теоретичному офсайду Кисленка. Теоретично у штрафному майданчику. Я просто не побачив, звідки вибігав центральний нападник. Дуже часто в студіях, в трансляціях говоримо про те, що зникла оця надійність позаду у команди Віталія Первака. Зараз момент для Олега Пушкарьова. Пушкарьов, Пушкарьов у штрафному майданчику. Удар по воротах з рикошетом, м'яч в руках Максима Миханіва. Менше на відновлення, менше на підготовку було, ніж в Інгульця. Команда Василя Кобіна цілеспрямовано довше готувалася до сьогоднішнього протистояння. І от в Кривому Розі абсолютно не пішло у лівого берега. І Віталій Первак про це говорив, і Юрій Вернидуб. Зараз Сідней забиває на шістдесят четвертій хвилині, зрівнює рахунок. Одноосібно найкращий бомбардир лівого берега у цьому сезоні. Тепер бразилець Сідней. Дальніми ударами. Дивимося ще раз. Подача. І абсолютно зряча скидка. Такий асист грудьми у виконанні Дмитра Шастала. Чи навіть плечем скидає на Сіднея, той набігає обличчям до воріт, пробиває, ніби двоє суперників навколо, але не встигли зміститися. Означатиме, що Інгулець точно, математично не є претендентом на зону, цю рятівну зону. По-моєму, там ще теоретичні шанси були перед цим матчем, але тільки у випадку перемоги. Сухоручко залишає м'яч для Синиці. Синиця забігає до штрафного майданчика, повертає Сухоручко. Сухоручко! Пробиває, ні. Хороший шанс. Залишав Сухоручко м'яч після підказу у виконанні партнерів по команді.
Закидає Шаповал у штрафний. Олексій Паламарчук люб'язно цю передачу приймає, бачить зону для партнера і вперед на Могильного. Непогана контратака зараз у виконанні Інгульця. Богдан Могильний з м'ячем. Могильний прибирає суперника, віддає передачу на Фарасєєнка. У штрафному майданчику Фарасєєнко під ліву ногу. Удар! два один! Забиває Інгулець у компенсований час. Віталій Фарасєєнко відзначається цим голом. Лівий берег розкривається, лівий берег підіймається. Вкидання від Шаповала в руки Паламарчука. Оця передача ключова в цій атаці насправді. Паламарчук дуже швидко, дуже добре реагує, дуже комфортно вкидає вперед на Могильного. Той просто знаходить поруч Фарасєєнка, витягує своїм ривком Родіон Лісняк, захисника, не даючи йому висуватися на зустріч Фарасєєнку. Тараса Галаса, бачите, забирає і Фарасєєнко пробиває по воротах, розвертаючи Дедуха. Стріляє точно в дальній кут. Механів стрибає так, але цим стрибком тільки краси голу додає. Механів зараз буде лупити м'яч туди вперед, ближче до чужого штрафного майданчика, в боротьбу. Нам показують, що Інгулець опускає лівий берег у зону прямого вильоту. Станом на цей момент Войцеховський з розвороту передачу віддавав. Малиш от такою от. Вибиває м'яч за межі штрафного майданчика, і в цей момент лунає фінальний свисток. Неймовірно важливий поєдинок сьогодні Інгулець виграє у лівого берега.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.